Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Цей рецепт, звісно, не на кожен день, але якщо хочеться побалувати себе і близьких, то завжди готую цей простий рецепт тигрових креветок. Виходить дуже смачно і дуже корисно, тож від душі рекомендую подивитися і спробувати. Дрібно нарізаю петрушку. Відправляю її в м'яке вершкове масло. Не розтоплене, а м'яке. Нарізаю трохи перцю чилі, але це за бажанням. Видавлюю 3-4 зубчики часнику. Перемішую. Солю, перчу, додаю сухий часник і копчену паприку. Все перемішую і готово. Тигрові креветки опускаю в киплячу воду на 40 секунд. Вони моментально червоніють. Тут головне не перетримати, щоб м'ясо у креветки не стало гумовим. Через 40 секунд дістаю креветки. Роблю надріз по спинці. Виходить щось на кшталт кишеньки. Цю кишеньку я начиняю нашою масляною сумішшю. А далі викладаю на суху сковороду і з кожного боку обсмажую буквально по 40-50 секунд. Ніякої олії не треба. Наша начинка буде танути і на цій олії будуть смажитися креветки. Все, готово. Можна подавати. Коли я готую креветки саме так, то не було ще жодної байдужої людини. Це моя короночка, тому раджу спробувати. Ставте мені пальчик догори і діліться своїм варіантом приготування смачних креветок. Смачного! І пам'ятайте, любі, все буде Україна!